Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Рексик, не мішай. Дивимося, буде цікаво. Пан Пишний он броде. Пан Пишний. Обережно, пан Пишний. Що, собачки, балабачки? Рекс, а, не трогай Пишного. Тобі надо дати Пишний. Рекс. Ой, Рекс, ой, вредний. Ви мотайтесь. Ой. Пан Пишний. Вимивайся. Пишний. Ай, пишненький, хороший. Да, Фаня, хороший пишненький, на тронуть його, да? <laughs> Ай, Фанька. Жука, тобі нема компанії, да? Кажу, вдвоєм, каже, ей, граються без мене. Бандит, бандит. Сьогодні треба буде зайнятися дровами пилять потихеньку. То вже зима близько. Ой, чебурявки, ой, чебурявки. Бігуни. Ой, бігуни. Що, пан Пишний, скажеш? Уже роздобрів такий на зиму. Поправився. Да, Фанька, каже, Пишний, каже, такий став справненький на зиму. Каже, гратися надо, да? Фаня? Не хоче з тобою гратися Пишний. Ой, Пишний. О, прийшов Рекса. Ще один прийшов. Зараз Пишний тут полеже, да. Пишний. Ти рішив тут і полежать? Ну ти давно і не вгадав. Що ви йому делаете?
Ой, бандити, ой, бандити. Той там гризе, той там гризе. Ось ще Жулік прийшла. Жулік, ти присоединяйся до них. Що, пишникарі? Нема спокою, да? Ось там манечка вон лежить. У кустиках. Мурчело десь на охоті. Він нас дома не сидить. Ось тут я чуть кучку натягали. Пилять надо. Оце це надо все. Що все сюди слажувалося, стягалося. Тут треба прибрати, чуть-чуть буде. Що тут теж бардачок такий. Е-е, розвівся у мене. Будемо сьогодні тут займатися цим. Да, Жулік? Жулік. Ай, Жулік. Ага, ага, да. Фанька, ай ти Фанька.
Псюрня, як завжди, біля Сережі. Сережа настраює пилочку. Будемо зараз пилять дровішки. Жуля заглядає, вона, вона в нас на провірці. Да, Жуля? Рексуня лютрає із Фаню на пару. Фанюша наш набігався, лігся на пісочку. Замучив усіх, а тепер віддихає, да? Фанюша, з чувством выполненного долга. <laughs> Да, Фанюнька? Я мій хороший. Наша трояндочка нас радує. Квітне й квітне. А ще он пуп'яночків навикидало. Буде ще квітнуть. Ну, якщо погода дасть. Ну, гарно.
Що, кабачки? Собачки. Пилять сьогодні не получится. Пилка поламалась. Бензин там десь протікає, надо дивитися. Ну ладно, погуляємо з собачками, нічого страшного, да, Фанька? Карі, а я карі травку пощипаю, да, там. Фанюшка, травку щипай. Ну не видно, я там щипаєш її. Що, броділка? О, ще один прибіг. Фанюшка. Ага, надо жуку подоставать.
Шо, фу-фу? Собака. Достоєвський. Хрюкали. Ай, хрюкали, хрюкали. А чого на мене?
Що там таке?
Та жука з Фанею.
А, тут Жука з Фаней там.
Угу. Що, Рексик теж хочеться?
А Рексу не беруть компанію.
Не беруть Рекс. Да. Ось Фаня і до Рекси.
Ну, так а що? А як він з ним грається, а Жука стоїть в сторонці?
Угу. Що, Фанчик, все. Все, хватит жукой, да? Хватит, хватит, каже, жукой грати. Та ні. Манюнька ось наша. Пишний. Набродився, да? Ой, пишний. Рекса, що ти там забув? Рекс. Ох і Рекс, ох і Рекс, ох і бандит. Ти бандит, Рекса, бандит. Мурчело. Мурчело прийшов. Та я бачу. Фанька до нього до друга. Де друг був, да? Фанька, ти знаєш, кого занять? Пишного займи. Не хочеш?
Він як слово, як слово їсти, він сразу тут.
Собака, їсти будемо. Будемо їсти?
Жу, Жуля.
Да? Жужа, будем?
Жуля, а ну скажи.
Будем, Жуля, будем? Да, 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 да.
Жук, Жука, он каже, ла-ла-ла.
Жука, жука, каже, будем, да. Щас будем, щас, щас.
А тут попригушечки.
Рекса, ти невдобно плигаєш, Рекс. Невдобно, кажу, невдобно. Злазь, злазь, давай, давай. Оп, ой, молодець. Ой, хорошо, оце, оце хорошо.
Ай, молодець.
Оце хорошо, хорошо. Давай, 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 давай. Опа! Тільки не так быстро, як, як ти. Не так быстро. Давай, давай.
Каже, Рекса, як получається?
Ой, хорошо получается у нас, да? Бежи. Еще, еще раз давай, давай. Вот. Опа! Молодец. Ай, собачка, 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 кабачка. Залазь, залазь, залазь.
Так, время роздачі. А, каже Рекса, щоб не даром пригать. От так, молодець. Ой, ой, а і цей бздюха мала теж пригає. Еч який. Каже, Жука, я теж можу пригать.
Давай, прыгай, если можешь. Чи не можешь? Можешь. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, давай.
Жука, ну давай уже, плигай теж.
Не
Не притворяйся, що ти старий пердун.
Ладно, бери.
Так.
Жулик.
Ну, жуліку і так. Ми маленькі, каже, нам, нам, ми не допригнем, навіть якщо дуже захочем. Каже, ну давай уже, не дратуй мене.
Бери, Жулик, бери.
Каже, давай. Ні, ну що ти д- ту дівочку дратуєш, безсовісний такий.
Идем.
А коти вже у себе в столовці ждуть. <laughs> Це їхня столовка. <laughs> А, всі жують. А що ти Мурчику не дав?
Та дав.
А що він стоїть як стісняється?
Ну там он... Мурчок, что стесняешься? Він, він давно не голодний.
А, ну, то таке може бути. Він у нас охотник.
Так, давайте, собаки, давай.
Так.
Давай, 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 давай.
А тут Рексюха, поскакуха. О, і ще два скакуна прийшли. Ой, ну ти ж уже,
Ваня забрав.
ну так кому-нибудь да, бо ти махаєш перед двома, а вони щас биться начнуть.
Давай, давай, давай. Давай. Забирай.
Все, всі жують. Жулечка, ти вже пережувала?
Вона ще не ковтнула.
А, ще не влізло трошки, ну, велике дуже. <laughs> Ай-яй-яй. Жулік, ти жуєш?
Ковтнула.
Да, каже, я вже, я ужо.
Жулик, бери.
Ой.
Бери, бери.
Ну не дратуй, ну, ну що ти, ну.
Жулік.
Ну дай. Глянь, ну, ну ти дивися, дратує мені мою дівочку.
Ну що, нехай понесла, понесла.
Ну, думаю, надо брать, потому що тут починають дратувати, дають, не дають.
Угу. Конечно.
Конечно, що, конечно, не обіжай мені жулечку.
То їй біжає. Он, он Рекс раз вже і немає.
Ну, Рекса.
Вже, вже за...
Рекса бугай здоровий.
От і, і заработав. Фанюша.
Фанюшка ще, Фанюшка ще не дожував.
Медлительный ти.
Він ще он, пережовує там стоїть. Да, Фанюша? Каже, дайте доїсти. Не так бистро. Ой.
Рексик, вилази.
Рексуня, не спіши. Успієш. Жука там в уголочку гризе. О, Фаня вже догриз. Опа. Все, забрав.
На, на, жука. На.
Так.
Жулечки. Щоб казала, що я об, обділяю.
Ну, вона саме там ще.
Ще будеш, Жуль? Що?
Жулечка.
Все, наїлася, Жуль. А или, или наїлася, назад лізе. Буває, Жуль. Ага. Отковтнула, отглотнула, дальше, дальше ще дожовує.
От ку... Ну, вона як коровка.
М. На, коровка, на, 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 на. На сьогодні все.
Ну, все.
Друзі, всім пока, всім тихого неба над головою. До побачення.